Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Escape. Автівка у нас 2017 року випуску, обладнана 1,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля у нас 118 тисяч, ціна його 14 тисяч 890 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас має повністю потоновані вікна, чудова задня оптика, камера заднього огляду та парктроніки задні. Далі по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, є кріплення Isofix. Також в нас підлокітники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Дах у нас без нарікань, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, мультимедіа з AUX, USB, Bluetooth, голосовим управлінням та багато іншими корисними функціями, вибір режиму руху. Тому, кого зацікавив даний варіант автомобіля, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.